Добрий день, діти! Зараз я загадаю вам загадки, а ви спробуєте їх відгадати. Мордочка вусата, шубка є смугаста, часто вмивається, а з водою не знається. Правильно, це кішка. Послухайте другу загадку. Господаря я зустрічаю, радісно хвостом виляю, чужаків не пропущу. Я сердито загарчу. Хто я? Відгадали? Так, це собака. Зараз ми з вами і подивимося, схожі вони між собою чи ні. Подивіться на котика, а тепер на собачку. Що у них є спільного? Так, і у кішки, і у собаки є тулуб, лапи, хвіст. У них є голова. Обличчя у звірів називають мордою. Якщо тваринка маленька, у неї мордочка. На мордочках є ніс, очі, рот, вуса. І у кішки, і у собаки тіло вкрите шерстю. А чим же вони відрізняються? Так, кішки зазвичай менші, ніж собаки. Звісно, є маленькі собачки, та все одно вони відрізняються від кішки. У кішки м'якенькі лапки, вона ходить нечутно. Але коли їй загрожує небезпека, вона випускає пазурі, кігті і може боляче подряпати. А у собаки пазурі не ховаються. Коли йде пес, то він цокотить пазурами. Кішка гнучка і тому добре лазить по деревах. Кішка любить поспати, погрітися на сонці, а собака любить побігати. Собака гарний друг для людей, він дуже слухняний. Собаку легко дресувати, тому собака служить людям, охороняє їх помешкання, полює з мисливцями, допомагає пастухам, служить поводирем. А кішка ходить сама по собі, та вона теж приносить користь. Вона ловить мишей, які завдають шкоди господарям. А що вони люблять їсти?
І собака, і кішка люблять м'ясо, рибу, яйця, молоко, ковбаску. Мабуть, собака і кішка весь час між собою сперечаються, хто більше користі приносить, і тому не дружать. Та є й такі, які дружать між собою. Як ви гадаєте, ці тварини дикі чи свійські? Так, правильно, і собака, і кішка – це свійські тварини. Адже за ними доглядають люди, годують їх, лікують, коли ті хворіють, гуляють, грають з ними, живуть з ними у квартирі. На подвір'ї для собаки будують будинок, який називається будка або конура. Ось такі цікаві, люблячі, вірні наші менші друзі. Діти, любіть своїх улюбленців, піклуйтесь про них. До зустрічі!